Со второго числа проводятся деоккупационные мероприятия по фильтрации. С нами участвуют. Это сам город, это без приближенных населенных пунктов, наподобие Ставки, Заречная. Населен... Улицы, которые уже отработаны, вчера отрабатывали совместными силами э, так называемый юг города. Это отдельный жилмассив, отрезанный от э, всего остального железной дороги.
Вибухотехніки працюють на місці та перевіряємо екіпірування покійних для того, щоб там не знаходилось нічого вибухонебезпечного.
Його також до цього.
Ну, ми по інформації отримали. Він
Військові, да? Ні, цивільні.
Не, вони окремо, да, рили яму?
Вони траншею екскаватором робили.
А її по черзі потім також ховали.
Да. Їх в один слой.
В один, в один слой? Цивільні всі в гробах, да?
Цивільні всі в гробах є такі, що...
Прокуратуру.
Зараз ми знаходимося в місті Лиман на кладовищі. Нами було виявлено масове поховання цивільних осіб, які були поховані під час окупації окупаційними військами Російської Федерації. Зараз тривають на місці слідчі дії, оглядаються тіла, після чого будуть вилучені з могил та направлені на судово-медичний розтин для подальшої встановлення причини смерті. На даному е, участку, де ми зараз знаходимося, приблизно около ста вісімдесяти цивільних осіб. Також неподалік є де масове поховання, це наші військові, приблизно від двадцяти і більше осіб, за попередньою інформацією. Наразі ми маємо інформацію про інші теж масові місця поховання осіб, як цивільних, так і військових Збройних сил України.
Е, Зараз е, збирається доказова база.
В Донецькій області на даний момент деокуповано сорок три населених пункти. Звичайно, ви бачите, що проживання є проблемним і дислокація підрозділів є проблемною. В той же час ми маємо наситити ці населені пункти саме нашими людьми, нашими поліцейськими. На даний момент в Харківській, Донецькій області працює додатково, працюють додатково зведені загони практично з, з усіх територій регіонів України, в тому числі і західних, приблизно по сто, по сто п'ятдесят чоловік. І ці поліцейські допомагають місцевій поліції відновлювати порядок на цих колишніх деокупованих територіях. Спочатку ми опитуємо кожного громадянина, хто знаходився під час тимчасової окупації на території того чи іншого населеного пункту. От коли отримуємо інформацію про якісь поховання, ми її перепровіряємо, ну і, звичайно, призначаємо ексгумацію. Ексгумацію, на ексгумацію ми викликаємо відповідних спеціалістів, це слідчі, це криміналісти, експерти, судмедексперти, прокурори. І після цього ми починаємо вже саму ексгумацію. І після цього вже ми можемо говорити і про характер поховань, і про час поховань, ну і, звичайно, про тих, про цивільних або, або про воєнних, які знаходяться, знаходяться в місцях поховань. Поліція має забезпечити порядок на деокупованих територіях, допомогти нашій армії. Поліція має забезпечити безпеку кожному громадянину України. Більш того, поліція має зробити все, щоб ті страхіття, які пережили наші громадяни, вони минул-, залишились в минулому.